Вітаю вас на каналі. Сьогодні день експериментів, а саме розвідка. Любимо ми її чи ні, але вона обов'язкова, якщо ми хочемо розвивати нові місця. Тому першу частину сьогоднішнього дня я хочу присвятити розвідці цього місця. Тут на карті зображено кілька наметів. І мені цікаво дізнатися, чи можна тут щось цікаве знайти. Якщо ні, то я переїду на табір, який знаходиться поруч. То що ж, розпочинаємо. Так, друзі, не знаю, чи камера передає, але я знайшов це місце. Ось тут один намет був, ось тут другий, ось там третій. Так що я на правильному місці. Я вам скажу, ходити надзвичайно важко, тому що дуже багато кущів, молодих дерев, все позаростало і важко ходити. Але один сигнал я ось тут потужний знайшов. Щупом вже намацав, що є, значить, цегла, є щось металеве. Бите скло в одному місці хрустіло. Зараз спробую ось це обкопати. Що ж, викопаю цей смітничок. Ну, він виявився таким, більш не знаю, побутового типу. Ось є така пляшечка, але вона пуста. Була надія на ось цю, тому що вона пивна і гарної, гарного кольору. На жаль, бита. Попалась ще одна ось така підкова. Багато дротів. Ось такі запчастини. Більше нічого цікавого, напевне, я вже тут все пощупав, все промацав. Буду рухатись далі. Що ж, змінив я трохи локацію, якщо чесно, бо на першому місці дуже важко самому ходити. І ось тут на другій локації, неподалік, де ми знаходили інші смітники, я вирішив походити по траві. Знайшов перший сигнал і, і ось тут начебто є скло. Треба буде це все обкопати. Друзі, починаю я розкопувати, йдуть вже перші знахідки. Ось тут є стакан. І ось тут поруч, просто на відвалі, лежала ось така запчастинка. А й хто скаже, до чого воно? Скоріш за все, це нижня частина люльки. Так, ось тут теж мав бути такий пиптик. Можливо, нам мені сьогодні пощастить.
Так, вискочила ось така якась штука. Ага. Кілок до палатки. До намету. Е, латунний. І, до речі, в бадьорому стані. Треба буде забрати. Відкладаємо в сторону і продовжуємо. Перша на сьогодні ціла цікава пляшечка. Бачите, яке горлишко має. Дуже інтригуюче. Оцю сторону я розчистив і не бачу нічого. Але є надія, що все-таки вона буде розписана. А ну. Ех. Ех, на жаль, так, тут нічого немає. Ага, є, песик. Песик мій гарненький. <laughs> Як то голландський ром. Є, погляньте. Ху-ху-ху. Я, якщо чесно, мав надію, що попадеться, власне, ця пляшечка. Ми десь, напевно, кілометрів, не знаю, двадцять звідси знаходили в одній ямі три таких штуки. Нас тоді якраз було троє, і ми всі поділилися. Сьогодні я сам, тому все мені. <laughs> Так, клас. Ну, за це обов'язково поставте вподобайку. Напишіть коментар. Я буду дуже радий. Ось такий гарний, гарний початок. Продовжую. Так, вилетіла ось така штука. Закрутка до, до шрапнельника. В гарному стані латунь. Забираємо і продовжуємо. Є маленька пляшечка. Вона коричнева. Ого. Таке горлишко подовгате має. Так. Але без написів. Без літер. А форма гарна. І ціленька. Це добре. Подивимось, що буде далі. Що ж, докопав я цей смітник. На жаль, більше нічого не було. Такий гарний початок. Отже, ось такий результат. Є стакани, є три пляшечки, одна з них ось це дуже гарно розписана. Ну і всякі, всякі дрібнички. Голови від снарядів. Ось такі кришечки від колотух. Ще ось кришечки. Ось така от бусинка. Це теж від колотухи. Для того, щоб можна було взвести на бойове.
Ну, одним словом, ось така жбонь. Треба буде його зараз закопати. Отже, копаю я вже другий смітник на цьому новому місці. На сьогодні вже третій. Вже починаю трохи втомлюватися, якщо чесно. Е, смітничок якийсь такий, направду, непримітний, але доля посміхнулася, погляньте. Є ще одна фляга. Ось погляньте, яка красуня. Ми вже їх, опа, ми вже їх вдосталь знайшли. Ось іще одна. Так, то з цієї сторони вона трошки в гіршому стані. Але в загальному супер. Ось так. Дуже гарно. Спробую ще щось знайти. Так, наступний артефакт. Я вже помітив, що є пляшечка. Я помітив, що є літери. Зараз спробуємо її гарненько вийняти. Ось вона. Ах, ти дивись. На жаль, на жаль, вона бита. Це типу як соусниця. Ух ти. Але вся, вся з написами. Алекс Нейн Енджел. І тут так само. Ех, шкода бита. Це не я, це вже так було. Маємо те, що маємо. Що я зрозумів, що цей смітник не є широким, але є глибоким. І ось там на глибині ось видніється ось така, ось така баночка. Це насправді газ, частина від газової лампи. Ось такі справи. Цікаво, що ще буде в цьому смітничку. Подивимось. Так, не знаю, чи часто, чи не дуже, але нам час від часу попадаються ось такі фільтри від противогаза. Німці, Перша світова. Доволі таки бадьорий стан, хотів вам показати, як він виглядає. Що ж, друзі, копаю, там видно якийсь стаканчик такий синенький, а поруч, поруч випала ось така пляшечка. І мені здається, що це Діанка. Ага, Сосборн. Тут я ще не знаходив.
Та засіб від ревматизму. Треба було його втирати в суглоби, а хлопці втирали його всередину. Дуже гарна знахідка. Тут я в цій стороні вперше знаходжу. Дуже гарно і цікаво. Продовжую. Так, що ж, витягуємо. Я вже підкопав. Ух ти. Ось такий кувшинчик. До речі, він металевий. Так, всередині. Всередині нічого. Але сам факт. Ага, є клеймо. Є клеймо, але дуже важко щось прочитати. Так, випала щойно ще одна діанка. Вже їх є у мене дві. Погляньте, що в нас тут випало. Хе. Такий антуражний штик-ніж. Ерзац штик-ніж. Австрія до Манліхера. Можливо, навіть вдасться вирівняти. Побачимо. Друзі, насправді такі речі нам часто трапляються, але тут вони просто гарно збереглися. Хотів вам показати, як виглядає шкарлупа від яєць, які їли солдати в Першу світову війну. Розбилася консерва, і з консерви ось, ось повилітали. Ось так виглядає шкарлупа від яєць Першої світової війни. Друзі, на сьогодні я завершив. Цей останній смітник забрав всі мої сили. На сьогодні досить. В принципі, і так багато хороших знахідок я сьогодні знайшов. Всім дякую, хто підтримує наш канал. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та побачимось наступного разу. Бувайте!